У школах Рівненщини вже розпочалася підготовка до завершення навчального року. Дітям проводять виховні години про поведінку на канікулах та видають атестати. Щодо свята останнього дзвоника, то у більшості навчальних закладах його проведуть 31 травня. Формат проведення офіційного закінчення навчального року кожна школа вибирає самостійно.
Останній дзвоник у нас 31 травня. Зробили таке експрес-опитування серед батьків, в якій саме формі хочуть вони бачити останній дзвоник. Даруйте, вирішили традиційно, вони хочуть лінійку. Ну, ми зробимо дещо веселіше, дещо в іншому форматі, ніж традиційно, так скажімо, з часів совка лінійка, але все ж таки вони хочуть саме так.
Цьогоріч у Рівному повну середню освіту завершують 1514 школярів, з яких золоту медаль отримують 84 одинадцятикласників. Так як зазначає керівник управління міста Андрій Мазур, також планується проведення День випускника 15 червня, але поки що невідомо, у якому форматі він буде відбуватися.
Що стосується випускників 11 класу, то в цьому році завершує здобуття повної загальної середньої освіти 1514 випускників. Власне, з них претендують на медаль 84 золоту і 32 претендує на нагородження срібною. Серед дев'ятикласників закінчує у нас понад 2900 дітей, з них 216 претендують на нагородження свідоцтва з відзнакою.
Також літом на території навчальних закладів працюватимуть пришкільні табори, які не працювали від початку повномасштабного вторгнення.
2 роки поспіль табори були відмінені у зв'язку із зрозумілими причинами. В цьому році табори будуть функціонувати на базі 31 закладу загальної середньої освіти. Планується залучити до пришкільних таборів близько 6,5 тисяч здобувачів освіти. Це діти початкових класів з числа пільгових категорій.
Станіслав Мокляк, Ірина Грабчак та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.